Їжачок і білочка. Жив собі у лісі їжачок. І теплими осінніми днями він збирав собі поживу на холодну зиму. Шурхотіло листячко, що опало з дерев. Це їжачок стежинкою простував до своєї затишної нірки, яка була біля старого дубу. Неподалік, через дві галявини і три соснові ліски, жила білочка. Вона теж збирала на зиму все смачненьке, що росло в ту теплу пору року. І ось прийшла зима. Їжачок грівся у затишній теплій нірці. Хтось постукав у двері. Тук-тук-тук. "Хто там?" – спитав їжачок. "Це я, білочка." Їжачок впустив гостя до хати, і білченя розказало, що прийшло за проханням матусі. Мама білка просила їжачка сушених грибочків на юшку. Вона захворіла, і їй потрібні ліки, а гриби тут допоможуть. Їжачок пішов до комірки і дав найкращу в'язочку білих сушених грибочків білченяті. Білочка подякувала і пішла. Перед тим ще сказала, що коли матуся одужає, вони прийдуть провідати їжачка і принесуть малинки до чаю. Їжачок дуже любив малиновий чай. Зима була холодна. Дмухав вітер, потріскував морозець і розмальовував візерунками шибки у віконцях. Мама білка видужала. Разом з білченям вона вирушила в дорогу, в гості до їжачка. Це було дуже добре, що саме в цю пору мама білка з білченям пішли його провідати. Їжачок в той час занедужав. Він жив сам, і не було кому ні водиці, ні дровець принести, ні чаю заварити. Ось і прийшли мама з білченям. Їжачок, закутаний у кожушок, відчинив дверцята. Побачивши, що він хворіє, мама білка з білченям вирішили допомогти. Білченя принесло з двору дрова, мама білка водицю і розпалила в печі. Стало знов тепло і затишно в їжачковій нірці. Білка зробила малиновий чай, і пахощі наповнили хату їжачка. Їжачок, що був уже заснув, пробудився. Білка напоїла його гарячим чаєм і грибовою юшкою.
Їжачок заснув знов міцним і солодким сном. А на ранок прокинувся вже здоровим. Ось так, малята, дружба і доброта допомагає в житті. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.